А далі ми поговоримо про мікрокредити, адже кількість мікрокредитів, які українці оформили у дві тисячі двадцять третьому році, зросла у півтора рази з порівнянні із першим роком після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Водночас заборгованість українців за мікрокредитами за рік зросла на шістнадцять відсотків. Такі дані оприлюднили аналітики платформи Open Data Bot. Попри зростання, кількість мікропозик все ще складає орієнтовно половину від обсягів дві тисячі двадцять першого року. Говоримо далі про це, долучаємо до розмови Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, для початку давайте проговоримо, що таке мікрокредит, чим він відрізняється від звичайного традиційного кредиту.
Героям слава.
Зазвичай два основних параметри. Це перше, з самої назви, скажімо так, цієї інструменту відомо, що це суми доволі малі, і зазвичай це середні показники по Україні показують, що кредити це в межах п'яти тисяч гривень, але якщо говорити про сам, саму дефініцію мікрокредиту, це кредити до ста тисяч гривень і на дуже короткий період часу, тобто до тридцяти днів е, такі кредити беруться. Так.
Як оцінюєте загалом те, що кількість мікрокредитів, які українці оформили в двадцять третьому році, зросла півтора рази в порівнянні з першим роком після початку повномасштабної війни? Наскільки це критично і до чого це може призвести?
Ну, ми, чесно кажучи, в асоціації теж проводили своє дослідження разом з агенцією Research ю ей, які допомагали нам це зробити.
Угу.
Бо дійсно ми бачимо і спостерігаємо, що попит на цей вид такий нішового фінансового інструменту зростає. На наш погляд, він зростає в першу чергу через те, що починаючи з двадцять другого року, коли на нас, ви тільки що говорили в ефірі про завдані збитки російською агресією, я вважаю, що це теж суміжний ефект цього, цієї ситуації, тому що велика кількість внутрішньо переміщених осіб, велика кількість є людей, які виїхали за кордон. Все це знизило, скажімо так, десь фінансову спроможність людей або фінансовий стан людей. І таким чином людям більше стало необхідно звертатися за допомогою до фінансових організацій, в тому числі до мікрофінансових організацій. І тут це ми не говоримо, це там погано чи добре, що вони звертаються до фінансових організацій, оскільки ми знаємо, що в всьому світі люди можуть використовувати різні такі скажімо так, матеріальні десь блага, використовуючи їх в кредит. В даному випадку, якщо говорити про мікропозики, то це скоріше кошти, які споживачі використовують на задоволення власних потреб, таких звичайних щоденних потреб. Ми проводили дослідження, і нас дуже цікавило, на що використовують люди кошти, коли беруть мікрокредити. І більшість респондентів, а це, до речі, репрезентативне в нас дослідження, ми робили в Інтерфакс його прес-конференцію і презентацію, а більшість респондентів відповіли, що це кошти на звичайні щоденні такі побутові потреби, коли тобі не вистачає коштів до зарплати, або, наприклад, коли в тебе трапилася якась непередбачувана ситуація, і тобі потрібно саме дуже швидко перекрити таку ситуацію. Для прикладу, я часто використовую порівняння, яке одне з порівнянь ми мали в наших цих в нашій співпраці з в цьому дослідженні. Для прикладу, коли водій таксі, він постійно заробляє кошти, але в нього трапилась непередбачувана ситуація, наприклад, шина повністю розірвалася і не може бути відновленою. І для того, щоб йому продовжувати генерувати е, дохід, йому терміново потрібно там, не знаю, дві-три тисячі гривень, які йому потрібно використати для того, щоб відновити свою таку економічну діяльність. І саме це є гарним прикладом, наприклад, отримання мікропозики. Якщо говорити, наприклад, використання мікропозики на якісь більш цінні або такі, назвемо це так, якби витрати пасивного характеру, тобто якісь там обновки або, наприклад, якісь споживчі цілі типу мобільних телефонів чи якоїсь іншої техніки, яка не дає тобі, скажімо так, десь генерувати додатковий дохід, то це не найкращий варіант використання будь-якої позики, в тому числі мікропозики. Отже, безперечно, причиною зростання є те, що знизилися доходи громадян, знизилось фінансове становище громадян через воєнну, воєнну ситуацію, і е, наявність такого інструменту – це добре. І те, що держава е, старається врегулювати е, і привести у відповідність до так званого відповідального кредитування, що ми дуже підтримуємо, і разом з компаніями, які є лідерами на цьому ринку, ми підтримуємо це, цей, цю, цю норму, цю ініціативу відповідального кредитування, оскільки, звичайно, як і в будь-якій галузі, можуть з'являтися організації, які зловживають або, скажімо так, виходять за рамки адекватних таких, так, такої співпраці і кидають тінь на весь ринок.
Пане Андрію, як на ринок мікрокредитування вплинули листопадові зміни до законодавства щодо обмеження ставки за мікрокредитами на рівні одного відсотка на день? Як зараз це працює? Чи це допомагає якось українцям уникнути цієї постійної кредитної кабали?
Я би не використовував фразу кредитної кабали, оскільки е, життя в кредит в цілому світі – це е, абсолютно норма. І в Україні, до речі, рівень закредитованості економіки є надзвичайно низьким. І може в деякій мірі, там, за, за, за оцінкою різних експертів, звичайно, це не стосується сьогодні теми мікрокредитування, але все ж, все ж таки скажу, е, за оцінками різних експертів, саме це є таким певним е, гальмівним моментом того, що наша економіка повільніше розвивається. Але в умовах, коли є підвищені ризики, звичайно, що оця додаткова увага з боку регуляторів, вона є потрібною, оскільки, знаєте, видати кредити не штука. Штука потім, щоб ці кредити працювали, повернулися до банку, щоб банк був платоспроможний і міг повернути своїм вкладникам депозити, які принесли в цей банк. Якщо говорити про мікропозики, то так, законопроект дев'яносто чотири двадцять два, е, який е, зменшує, обмежує відсоткову, денну відсоткову ставку для мікрофінансових організацій до одного відсотка, він вступив, вступив в дію з першого січня, але там є перехідний період. І остаточно завершується, якщо не помиляюсь, перехідний період в жовтні, но а лідери цього ринку, тобто, наприклад, там компанії, які там сімдесят-вісімдесят відсотків ринку цього представляють, вони підтримують цю ініціативу, оскільки зазвичай їхні кредитні пропозиції, якщо враховувати ці там пільгові періоди і так далі, вони і були в межах плюс-мінус такого формату. Тобто а, лідери ринку, а також регулятор, і ми як асоціація, ми підтримуємо ініціативу відповідального кредитування, яка, перше, не дозволить компаніям, які зловживають або порушують такі норми і етику, і десь якогось здорового глузду працювати на ринку. Тобто вони або приведуть їх до у відповідність, або вийдуть з ринку. А нормальні компанії з іменем, з історією, які створюють робочі місця і надають нормальні, швидкі, ефективні онлайн-послуги, будуть працювати і надалі. І виграє фактично від цього споживач. Тому що фактично споживача в рамках такої ініціативи захисту прав споживачів фінансових послуг, він отримує цю додаткову перевагу. Зобов'язуються компанії розкривати всі деталі, так звану ефективну ставку, коли ти повинен показувати з всіма комісіями і, і іншими потенційно прихованими платежами. Тому я вважаю, що це приведення цього закону тільки допомагає ринку, а. розвиватися, б. більш відповідально працювати на ринку.
Дякую, дякую, пане Андрію, за пояснення. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Ми говорили про мікрокредити.